Кімнатні рослини. Кімнатні рослини є не тільки справжньою окрасою приміщення, вони також позитивно впливають на самопочуття і настрій людини. Зелені супутники зволожують та очищують повітря від шкідливих речовин. Сьогодні стає досить модно вирощувати та доглядати за домашніми квіточками не лише у власному просторі, але й на робочому місці. Запрошуємо вас переглянути виставку, експозицію «Квіт на підвіконні». І так, у кухні рекомендуємо тримати рослини, які володіють бактерицидною властивостю, наприклад, алоє, лавр, агава. Допоможуть очистити повітря плющ і спатифіліум. У вітальній кімнаті притаманна затишна, доброзичлива атмосфера, тому найкращими квітами можуть бути це різні види кімнатних пальма, агава, бальзамін, цикламени, камелії. Обов'язково у цій частині оселі є хлорофітум, який гарно очищує повітря, гібіскус, пасифлора, трав'яниста, деревоподібна.